Трамп зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Це кадри, якими з нами люб'язно ділиться медіа Білого дому. Це те, як Трамп зустрічав Ердогана. Добре пройшла їхня зустріч. Ну, в Трампа всі зустрічі добре проходять. І під час цього візиту вони обговорили багато питань, але найцікавіше, звісно, було під час спілкування із пресою і не тільки. Значить, про що говорив і що заявляв Трамп. Він сказав, що Путін і Зеленський поважають Ердогана. Він може повпливати на війну, говорить Трамп. І Путін, і Зеленський поважають Ердогана. Усі поважають Ердогана. Я справді поважаю Ердогана. Він може мати великий вплив на війну в Україні, якщо захоче. Але він воліє бути нейтральним, говорить Дональд Трамп. І складається таке враження, що таким чином Дональд Трамп взагалі відсторонюється від питань вирішення війни, за завершення війни в Україні, тиску на Путіна. Він нібито передає цю естафету або хоче передати цю естафету Ердогану. Ну і тут ще треба згадати про те, що Стамбул – це місце перемовин, яке було і в 22-му році навесні, і от останні рази, коли зустрічалися наші делегації, знову ж таки, це відбувалося в Стамбулі. Багато хто навіть назвав, що це Стамбул 2.0. Ердоган має хороші відносини дійсно з Путіним. Ердоган – це лідер країни НАТО, лідер країни, яка не побоялася у 2015 році збити російський літак. Якщо ви пам'ятаєте, тоді Росія літала над Сирією, і там є такий виступ, це територія Туреччини. Російський винищувач залетів на цю територію на 5 хвилин. Туреччина послала 10 сигналів пілоту цього літака. Він не відповів, він не зреагував на попередження про порушення повітряного простору Туреччини. Відповідно, Туреччина взяла і збила цей літак. Спочатку була інформація про те, що один пілот катапультувався, інший загинув. Потім з'явилася інформація нібито від самих сирійських повстанців, що і того, який капітулювався, вони розстріляли. Перевірених даних немає. І що після цього було? Ну, був помідорний скандал. Росія не купувала якийсь час помідори у Туреччини. Туреччина дуже сильно засмутилася, зронила скупу сльозу, а через певний час їсти захотілося сильніше, ніж бойкотувати турецькі помідори, і все відновилося. І після цього Туреччина сказала: залетить ще раз, будемо збивати. Вони не радилися із країнами НАТО. Вони не питали ні в кого дозволу. Вони дали сигнали, на сигнали не відреагували. Відповідно, вони збили цей літак, який порушив їхній повітряний простір. Це от те, що варто додати до портрету Ердогана. Що Трамп ще сказав на цій зустрічі і говорячи про Ердогана? Він говорить: я б хотів, щоб Ердоган припинив купувати нафту у Росії, поки вона продовжує свою агресію проти України. І потім, значить, журналісти перепитували у Трампа, уточнювали, чи він так сказав Ердогану, і Трамп сказав, що я отак йому напряму не говорив, щоб він припинив купувати нафту, але я дуже сподіваюся, і я би дуже хотів, щоб Ердоган припинив це робити. І тут треба ще сказати ще одну важливу річ, що вчора вдалося зробити, це те, що Туреччина та Сполучені Штати Америки підписали документ про ядерну угоду. Значить, Туреччина підписала ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Сторони поставили підписи під меморандумом про стратегічне співробітництво в цивільній ядерній галузі. Ви бачите зараз на своїх екранах, це якраз таки той самий документ, під яким ставили підписи, на фото Марко Рубіо. Це і позаду нього стоїть, значить, Дональд Трамп, президент Туреччини Ердоган. Ось ці документи вони тримають у своїх руках, тут стоять підписи. Загалом всі дуже сильно задоволені фактично з того, що відбувається.
До речі, цікавий факт. Нас зараз дуже часто наводять цей приклад того, що от, мовляв, Туреччина не поцуралася збити російський літак, коли він залетів у повітряний простір у 2015 році, в листопаді 2015-го. Але я не полінився, зазирнув спеціальну статистику. До цього були в жовтні, за місяць до збиття, двічі порушення повітряного простору Туреччини, і були два китайські попередження. Після третього вже, відповідно, російський літак був збитий. Тобто тут теж треба це враховувати, коли ми висловлюємо ось такі претензії до наших партнерів, що вони, ну, знаєте, як то кажуть, не мають продуктів по 17 гривень. Але
Ну, і тут я одну секунду хотів додати, що Швеція вже сказала про те, що якщо ми будемо бачити подібне над територією Швеції, ми залишаємо за собою право. Тут просто потрібно розрізняти позицію окремих країн НАТО, які безперечно готові давати відсіч, і позицію самого НАТО. І от розуміючи, що цієї єдності спільної позиції немає, Путін і влаштовує такі атаки.
але кожен окремий член може ухвалити собі рішення збивати це. Тому, як це показала відповідь Радбез Румунії, здається, ухвалив ж такі рішення про збиття безпілотників, правильно?
Так, звичайно.
Слухайте, а от ви сказали таку тезу про те, що в Європі є, ну, ледь не безліч варіантів, як на це можна реагувати. От що реальний такий робочий варіант, от, на вашу думку, міг би бути зараз? Ну, та нам, знову ж таки, нам хочеться, щоб це було там підсилення, значне збройове підсилення України. Але з іншого боку, давайте говорити відверто. Ну, європейці в якійсь мірі працюють на максимумі своїх можливостей, от вони просто себе витиснути більше зараз не можуть. Єдине, що вони можуть, це, напевно, трошки більше грошей дістати десь і урізавши якісь соціальні, напевно, навіть блага, але це вже взагалі суспільно-політична грань готовності європейців до жертв. Вони, очевидь, це просто це не такі прості реакції. Не може уряд умовної Польщі там чи Румунії, чи будь-якої іншої, чи Німеччини взяти і сказати: все, ми там сьогодні зменшуємо якісь соціальні гарантії для вас, соціальні блага, для того, щоб направити гроші для України. Бо цей уряд просто знесуть напросто. Бо, ну, він 70 років після Другої світової, 80 років жив в умовах комфорту, скажімо так. Тому цей комфорт не можна от за 3 дні знищити. Але реалістично, от як би вони могли сильніше, скажімо так, не тільки оборонним чином відреагувати?
Ну, до речі, це не співмірна була би реакція, та, якби там вони раптово почали, не знаю, зменшувати соціальні блага задля того, аби посилити Україну, до того, що, власне, відбулося. Тому що, попри те, що це неприємно, попри те, що це дійсно, ну, акт такий провокації відвертий, але, на щастя, він не завершився чимось ось настільки радикальним, аби вдаватись до таких кроків. Так само, як і не варто розраховувати на те, що десь там з Польщі чи Естонії почнуть запускатися якісь теж безпілотники чи ракети по території тилів Російської Федерації. Ось, але те, що точно можна було би зробити як у відповідь на ті вчинки Російської Федерації, це те, власне, що озвучили в естонському уряді. Вони сказали, що після цієї атаки ми готові на те, аби розміщувати ядерні запаси європейських країн, країн НАТО на своїй території. І, до речі, якби вдалося такий крок зробити, я переконаний, що це перевернуло б сподівання Путіна з приводу того, на що він спроможний, і змусило б його кілька разів подумати, чи варто робити подібні провокації, якщо вони таким обертаються для його країни. Це, до речі, президент, ну, диктатор, правильніше сказати, країни, яка говорила, що там розширення НАТО для них є смертельною загрозою, але вступ скандинавських двох країн до Північно-Атлантичного альянсу ні до чого буквально не призвів. Це могло би бути, звісно, і посилення військової присутності країн НАТО і бійців НАТО на території європейських країн, які межують із Російською Федерацією, а таких достатньо, і на півночі, на жаль, їх багато. Це могло би бути, безперечно, і посилення України, можливо, не якимись там колосальними, та, там інструментами, але, як на мене, це могло би бути там дозвіл Україні на завдання якихось ударів і ресурсів, що найважливіше, для завдання ударів по території Росії, які нібито були, нібито не було, такі напівміри були, ну і безпосередньо тих інструментів, якими таке враження можна було завдавати по території Росії. Але тут ми стоїмо перед важливою перепоною, мабуть, найбільшою перепоною. Вона, на жаль, навіть не на території Європи знаходиться, а у Вашингтоні, це американський президент. Попри те, що всі розуміють таку абсолютно безпідставну відстороненість Трампа від російсько-української війни, взагалі безпеки Європи, попри те, що всі ну, розуміють, що очікувати від нього багато підтримки і багато якихось запевнень не варто, але все ж таки європейці озираються ще на Сполучені Штати перед тим, як приймати якісь рішення. І на це є теж свої причини. Та? Тобто вони розуміють, що закупівля зброї і для України, і для заміщення збройних сил європейських країн є потреба на це з боку Сполучених Штатів, та? Тобто їхнє і військове забезпечення, і, можливо, якась там технічна підтримка. Вони розуміють, що на Сполучених Штатах завжди трималося НАТО як на ключовому союзнику, як на державі, яка володіє левовою, мабуть, часткою військової промисловості і, власне, військової продукції, яка, в принципі, є в НАТО, і країна, без якої жодні зміни у риториці НАТО, у поведінці НАТО, у якихось політичних рішеннях НАТО не варто очікувати. Власне, через те, що бракує цієї політичної волі і справжнього лідерства з Вашингтону, через це багато хто в Європі не наважується на ось ті кроки, про які ми говоримо.